Починаючи з 2021 року Івано-Франківську спроектовано 34 схеми руху, 19 з них реалізовано. Найбільш вдалим рішенням було оновити транспортну розв'язку на вулиці Галицькій-Надрічній, зазначає директор департаменту інфраструктури.
Одна із найбільш таких вдалих рішень, яке ми зробили, і фактично ми зняли проблему заторів на вулиці Набережній імені Стефаника, це те, що ми зробили оцю схему руху в районі набережної імені Стефаника, Надрічної і виїзду на міст на Галицький.
З врахуванням побажань мешканців Івано-Франківську впровадять 9 нових схем руху. Роботи розпочнуться вже у червні, розповідає Михайло Смушак.
Цього місяця, червня місяця, воно буде реалізовано на вулицях нашого міста і те, чого в нас не було. Перше, це і вулиця Тролейбусна, далі Петлюри, Сорохтея, Марії Підгірянки, Угорницька, Берегова, Софрона Мудрого, Панаса Мирного, Миколайчука, оновлена схема. Це те, що буде буквально зараз, тому що є вже проведені тендери на реалізацію даних схем.
Заступник міського голови зізнається, мешканці міста звертались з проханням впорядкувати проїзд на вулиці Тролейбусній.
По вулиці Тролейбусній. Головна проблема на цій вулиці – це є хаос з автомобілями. Давно до нас був запит про те, що щось необхідно зробити на цій вулиці, особливо в районі ринку, який є. І так само є проблема з тим, що зранку з цього всього масиву фактично всі виїжджали по одній смузі. Зараз ми робимо дві смуги і плюс ми робимо виділену смугу для громадського транспорту. І таким чином наші автобуси, тролейбуси виїжджають з депо, вони будуть їхати набагато швидше. Це буде буквально, знову ж таки, одна із перших схем, які будуть в цьому році реалізовані.
Не лише нанесення дорожньої розмітки, формування паркувальних місць та створення одностороннього руху, а й перенесення зупинки. Таке впровадження відбулось на вулиці Чорновола.
На вулиці Чорновола ми перенесли зупинку, яка в нас стояла біля церкви, ми перенесли її на десь до 100 метрів біля пологового, тому що там, по-перше, ширший тротуар і, що важливіше, там ширша дорога, і тепер, коли зупиняється автобус, він не буде блокувати рух транспорту.
Планують і другий етап роботи, але впровадити його складніше та потребує більше часу. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія РАІ.